Вода кришталева, джерельці прозорі, і гори, ліси, поля, пшениці лани, в степу неозорі, і це Україна.
Ми відзначаємо Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Свято, ну так знаєте, його ми відзначали і в березні, і в листопаді, і називали його по-різному. Але як би там не було, у цей день ми вітаємо людей, які займаються мистецтвом, які підтримують національні традиції. І, незважаючи зараз на такі обставини, на війну, вони знаходять в себе сили та бажання створювати прекрасно, підтримуючи дух та віру наших людей. А ми ж у цей день відкриваємо виставку під назвою «Українська культура – це голос українського народу», на якій представлені старовинні вишиті роботи із колекції Ольги Михайлівни Дерев'янко. Ну, оскільки у нас день святковий і така гарна відкривається експозиція, привітати нас завітали наші добрі давні друзі, учасники народного академічного аматорського вокального ансамблю «Гвоздика» Центру культури та дозвілля Полтавської міської територіальної громади. Керівник Ірина Сук, акомпаніатор Ірина Потапова.
Чом, чом не прийшов, як я говорила, а у мене цілу нічку свічечка горіла, а у мене цілу нічку свічечка горіла. Прийди, милий, прехороший, скинь чоботи, прийди босий, щоб підківки не брящали, щоб собаки не гарчали, щоб підківки не брящали, щоб собаки не гарчали. Гей, гей!
Ольга Михайлівна Дерев'янко за фахом інженер-будівельник, і вона ніколи не зраджувала, як вона каже, своїй професії, працює до цього часу. А ще вона колекціонує вишиті роботи минулого століття. І здається, що вона цим жила завжди. Але реальним поштовхом до дії став 2019 рік, коли саме у цій залі у нас у відділі мистецтв Полтавської обласної бібліотеки було відкрито виставку творчих робіт, тобто вишивки її мами під назвою «Все на землі від маминих рук. Спомин про маму». Можливо, серед присутніх є ті, хто відвідував цю експозицію, був, можливо, на відкритті. Так от, попри свою зайнятість, там, виховання дітей, роботу, Лідія Якимівна, мама Ольги Михайлівни, встигала ще й вишивати дуже красиві оригінальні речі, і її вироби, а це 37 вишитих робіт, вони неодноразово прикрашали різні районні, міські виставки, вони демонструвалися і в музеях міста. А для Ольги Михайлівни от саме ця виставка, вона стала поштовхом, це був початок її колекції. Саме тоді вона вирішила збирати вишиті вироби. І процес пішов. Знаючи про її захоплення, там, друзі, знайомі, незнайомі люди передавали старовинні речі, які дісталися, можливо, від рідних. Вона сама розшукує, купує експонати на блошиних ринках, за оголошеннями в інтернеті. І її колекція постійно поповнюється. Часто до неї потрапляють такі речі, ви ж розумієте, що дуже стара вишивка, що зазнали пошкоджень, іноді таких значних. Тому важливо тут діяти дуже акуратно, так продумано, щоб повернути їм первісний вигляд, якщо це можливо, або хоча б зберегти їхній стан. І тому Ольга Михайлівна навчилася реставрувати, да, таку ще одну професію освоїла, і зберігати старі вишиті роботи.
Сьогоднішня виставка, вона така унікальна тим, що зібрані різноманітні речі вишитих робіт. Це і картини, які прикрашали стіни наших осель, бабусів, матерів. І кожен, хто сюди прийшов, він поринув у дитинство. Да, він поринув у дитинство. Він побачив, тому що картини були всі практично по одній схемі. Це Лебеді, Оленка. В кожній хаті ці картини були присутні. По-друге, багато рушників. І рушники навіть є раритетні і дуже старовинні. 910 року виготовлення.
І більш сучасні 60-х, 50-х років. Також я впевнена, що річ, яка вишита вашою бабусею, вашою матерею, ви повинні її зберігати і хранити її на самому почесному місці. Я впевнена, що ця річ працює як ікона.
Бентежно пахнуть матіоли і синьоокої імли, щоб ми ніколи, щоб ніколи забуть цей вечір не змогли. Цвітуть матіоли вечірній час і до зустрічання кличуть нас. Цвітуть матіоли, любові пора, і ніжність шепоче, як хвиля Дніпра. Минуться осені.
В минулому році влітку ми з вами робили інтерв'ю.
Так.
Після виставки, не пам'ятаю, після якої виставки, ви зайшли до мене на офіс у Полтаві, і я озвучила, що в мене є мрія відкрити виставкову залу, але були певні трудності. І що ж ви думаєте? Через 4 місяці виставкова зала була відкрита. Це була ціла подія для всього Сенчанського ОТГ. Всі були надзвичайно задоволені, що така є культурний осередок в ОТГ в їхньому. Цей осередок діє.